Парні, всім привіт на каналі zhemych, це мій канал, підписуємося, телеграм-канал, ссылка в описі, як то кажуть, або під відосами. Е, Там багато цікавої інформації, не копіпаст. Далі, пацани, ка- відосики, українці FC двадцять шість і картки на старт, плюс вебочка і тому подібне. Тут дуже багато годних карточок, про яких ви навіть не будете знати, тому що вони рейтингом ниже, ніж, наприклад, там вісімдесят два і так далі. Тобто ви на це увагу навіть не будете звертати, тому дуже багато карток, яких можна лінкануть свій перший состав, тому обо- для обов'язково для перегляду, якщо вас це максимально цікавить. І ми переходимо до рейтинга вісімдесят три і переходимо до воротарів. Тут максимально все, грубо говоря, е, як очевидно, ви будете по-любому питатися, у вас буде не буде лінков, ви будете хо- когось лінкануть, ви будете заходити до стрімерків і питати, а от, от для вас я роблю відоси, як кажу, готовлюся, трошки розбираюся і по воротарям. Є Реміро, є Селс, є Жуан Гарсія, є Шевальєр. Чому не Шевальєр мимо? Бо тому що це Франція, л- французька ліга. То не так Франція, а французька ліга, якої мало гравців хороших. Тому, по факту, він відпадає. Можливо, потім він вам пригодиться, коли вже у вас картки будуть вісімдесят шостого, сьомого і восьмого рейтинга, тоді вам він пригодиться. Поки це мимо. Жіночок ми не трогаємо. І так само з Бундесліги цього типа теж не трогаємо, тому що гравці Бундесліги максимально мало хороших. Є два, гра- є три воротаря. Це Іспанія і Іспанська ліга, АПЛ, але Бельгія — це прям печаль. І є Жуан Гарсія, це Барса плюс Іспанія. Тобто оці три воротаря будуть лінкувати ваш, як то кажуть, ваш склад вісімдесят три, якщо ви захочете, або комусь вам буде не хватати. Селс, Бельгія, да, наче погано, але хорошо. Чому? Зараз переходимо до центральних захисників і що ми бачимо? Ми бачимо Аке, хорошим плюс-мінус пейсом сімдесят два, це непогано. Є Муріло, Бразилія, тоді Ген Форест, правильно? Воротар, хороший лінк. Плюс Бразилія на майбутнє. З хорошим пейсом, гарний буде цей. Хінкапі Арсенал, теж гарна картка, буде вісімдесят третього рейтинга, він вам не буде падати, бо тому що хороший пейс. Тут буде Арсенал, але АПЛ, але Ліга є. Рональд Араухо, опять-таки, але Уругвай. Але якщо ви візьмете воротаря, ви можете лінканути за счет клуба і ліги. І це буде хороший лінк плюс хороший пейс, хороше все. Тобто тут все максимально прикольно. Є той самий Хіменес, пейс сімдесят три, Уругвай, тобто до, грубо говоря, до вашого Араухо, плюс Ла Ліга, плюс нація, це буде непогано. Міленкович, Ноттінгем Форест, да, але пейс п'ятдесят сім, це дурня. Лінорманд, Атлетико Мадрид, Іспанія, пейс шістдесят п'ять, на це ми навіть не дивимося, це вже не цікаво. Тому, парні, ще є Ханко хороший, сімдесят сім пейс, хороша картка, Словаччина, е, наче фігово, да, але там в майбутньому будуть картки, які будуть пересікатися. Тобто, по факту, Ханко, Аке, Муріло, І Хінкапе Араухо. Оці картки, які будуть, е, як кажуть, непоганими. І модельки в них будуть максимально хороші. Далі, це рейтинг вісімдесят три. Далі на Л З тут вибору немає, тут тільки Бальде, Іспанія, Барса, знову ж таки, Ла Ліга. Картка буде оверпрайс. Знову ж таки, якщо подивитись відоси на е, Ла Ліга на старт, там є, там тут буде ще Менді вісімдесят перший рейтинг. Тобто, якщо вам не випадає е, Бальде, ви купляєте Менді вісімдесят першого, він буде стоїть копійки, бо тому що то вісімдесят перший рейтинг, і купите на Бальде. Але то теж Іспанія, то Франція, кажу Іспанія, Іспанська ліга, Франція, Бальде і Реал Мадрид. Тут Іспанія, Іспанська ліга і Барса. Коротше, лінк до вратаря вже є. Далі, е, П З. Тут трошки вже тяжковато. До Хінкапе лінк буде, да? Нація плюс. Е, ой, кажу нація, клуб плюс е, ліга, до Хінкапе це вже буде лінк. Але тут немає пейса. І це печально. Є деф, але немає пейса. Знову ж таки, якщо ви, ви не будете гонить, бо тому що гонить Л З П З в атаку, це тупо на початку вас будуть просто на контратаках розривати. То буде погано, але мало. По факту вибирати треба всіх. Фрімпонг, я думаю, буде оверпрайс, тобто лінк по нації до Аке, плюс е, А П Л, і це буде хороший лінкар, але пейс він буде дорогим, я думаю, він не впаде. Тут немає дефа, ніхерна. Але картка непогана. Далі Ді Лоренцо, Італія, Наполі. Теж непогано. Але покамість і пейс хороший, і деф сімдесят дев'ять теж непогано. Оце з цих двох карток, грубо говоря, це буде непогано. Наполі нам ще пригодиться. Далі переходимо до Ц П. Тут Камабанга сразу падає. Де, по-перше, Реал Мадрид, по-друге, е, Франція, якщо вам не випаде Бальде, ви купляєте до нього Менді, е, Лінкар сразу, да, і пушечка, ну така пушечка, тим більше він теж може грати Л З, Ц П, ЦОП, пейс є, удар нема, та й пофіг, є пас, дриблінг і деф, це прям максимально офігенно. Є Мікі Мхітарян, є Італія, да, Серія А печально, але сам факт, вдруг вам випаде якась карточка Серії А, можна щось підлінчить, але Арменія теж погано. Але тут всі е, статки збалансовані. Але дефа трошки мало, якби було трошки більше дефа. Торейра ми не беремо, бо тому що, ну, Уругвай, Галатасарай — це прям печально, больно. Є Лука Модрич з пейсом шістдесят вісім, ви скажете, мало, да. Більше ЦАП по статкам, звісно же ж. Дефа, звісно, сімдесят мало. Ну, це більше ЦАП, чим ЦОП. Тобто, парні, Хорватія, Італія, от, наприклад, до Мхітаряна, да. Тут Інтер, звісно, але ліга та сама, тобто непогано буде, типу, його на ЦАП поставити, запам'ятайте собі. Тобто Камавінга сто відсотків, е, Мікель Меріно хорошо, Арсенал плюс Хінкапе плюс е, Вайт, да, плюс Вайт. Але тут пейса мало. Але ж, повірте, на початку гри, да, мало, але ці статки будуть це компенсу- компенсувати. І тут більш, наверно, цікавого нічого немає. І Зубіменді шістдесят шість пейс, це мало. Лоботка, вот, до Ді Лоренцо Лоботка. Е, Ми там бачили Словаччина когось, да? Ханко Словаччина. Ді Лоренцо це буде Ліга плюс е, клуб, і буде хороший лінк, сімдесят один пейс, де в центрі поля, і сімдесят шість деф, вісімдесят пас і дріблінг. Непогано. Є Гаві, да? Але Гаві шістдесят вісім дефа. Ну це мімо, пацани. Сорян, але це мімо. Тому Лоботка, Лоботка, парні, е, Кавабанга і Мікі Мхітаряна, це п'ятсот, рейтингом вісімдесят три, да, карток максимально мало. Л В, пацани, тут Гордон сто відсотків, по-перше, Англія до Вайта, да, Лінкар плюс АПЛ, плюс Ньюкасл, це ба непогано, все хорошо, ну, звісно, це печально, але це хорошо на початку. Да, є Ферран Торрес, Барса, Іспанія, це ще краще, чотири плюс чотири, там плюс три плюс три, тут чотири плюс чотири, тут даже пас кращий, удар кращий, дрібло таке саме, але він буде оверпрайс, він буде дорогий, мало кому паде. Є Коман, є Франція, але він буде в Аль-Наср, і це максимально печально. У нього даже буде рапідік, тому по факту плейстайл хорошо, нація хорошо, але клуб і ліга максимально печально, тому команда відпадає. Є Тросард до Сілса, воротаря. Правильно? Правильно. Далі Арсенал, Хінкапе, Вайт, знову ж таки, да? Хороший чотири плюс п'ять, збалансовані статки, але по модельки не знаю, чи кому зайде. Тому тут, як на мене, Гордон, Ферран Торрес або Тросард. А мене теж Аль-Наср. Його тяжко лінкувати, плюс у нього його нація слабенька. Тому тільки Гордон, Тросард і Ферран Торрес. Команда відпадає. Але якщо випаде, ним можна, звісно, можна ним грати. Знову ж таки, подивитись картки на старт, там можна підібрати лінки. Переходимо направо, тут максимально все просто. Рейтинг вісімдесят три, карток максимально мало. Тут Інакі Вільямс з пейсом, хороша карточка. Удар є, пас такий собі, але є, дрібло теж таке собі, але є. Інші картки: Бовін немає пейса, Яго Аспас немає пейса, але тут інші статки непогані. І далі. А, жіночок ми не дивимося, Антея, Атенея, непогана картка, але тяжко її по факту е, лінк, ну, лінкувати її легко, але тяжко ними грати. чотири плюс п'ять, звісно, це прям bardzo добре. Воно, якщо воно випаде, це, звісно, прикольно, але на початку ними дуже тяжко грати. Тому тут і Інякі Вільямс, і по факту Атенея. Е, Аспаса можна на Ф Р В поставити, але П сімдесят сім теж руїнить все йому на Ф Р В. Далі, парні, ЦАП. З ЦАПом тут у нас Собослаї, сімдесят дев'ять пейса, непогано. Є Лука Модрич, про якого ми говорили, але то зовсім не то. Його тяжко лінкувати по факту. Е, далі, далі, далі. Ізі е, на, до Гордона, до Вайта, А П Л, Кристал Палас, це прям імба. Все хорошо, дриблінг вісімдесят сім, пушечка. Матеус Кунья до Муріло, центрального захисника, знову ж таки А П Л, знову ж таки по націям, пушечка, все проходить, прям ідеальна картка на ЦАП. І, ну і на Бундеслігу, якщо вам треба німець, то тут Брандт, Юліан Брандт з хорошими статками, хорошими всім. Прям пушка. Далі тут більше нічого на, на ЦАП немає, іменно з рейтингом вісімдесят три. Тобто, якщо у вас там рейтинги пішли там вверх, а вам треба щось підлінчити, ви по-любому будете брати рейтинг вісімдесят три або на старт.
Або під старт, і ви, вас, ви там зіграли тиждень, да, і вам вже треба щось краще. Ви дивитесь відос по карткам вісімдесят третього рейтинга і розумієте, що кого, куди можете поставити. Ну і Ф Р В, пацани. Е, Тут, звісно, печально все, рейтингом вісімдесят три, карток мало. Давайте знизу. Ретегі, італіашка плюс саудіти, це мін, мінус, бо тому що П сімдесят два прям сразу нахрен. Кін, Фіорентіна, Ді Лоренцо, да. Е, і Лоботка і так далі, пацани, тобто Лінк, Італія, Італійська ліга. Е, три плюс три, звісно, але статки непогані, але троєчка на слабі, да, і моделька в нього така собі, не на любителя. Є А П Л, Франція, це завжди хорошо, плюс Ліверпуль. А П Л, троєчка на слабі і удар сімдесят вісім, це все губить. Ви пам'ятаєте, що у вас тройка на слабі і удар сімдесят вісім, це прям боль. Але опять-таки, звісно, треба пробувати, звісно, не кожну моделька зайде. Треба пробувати. Довбик. Е, Серія А, Рома гравців немає, лінкануть по нації невозможно, тільки по лігі, ліги, по, лі- лінк по лігі це максимально печально. Тільки. Але в нього четверочка на слабі, удари хороші. Плюс-мінус швидкість якась є. Але він телега дриблінг сімдесят вісім, у нього там баланс вообще шістдесят шість, він телега. Бундесліга до Сілса і ще до кого там я говорив, до центрального півзахисника, вроді би, да? Е, Бельгія. Тобто можна лінкануть, але ми бразильських, ой, кажу, е, гравців з Бундесліги ми не називали, тому його буде максимально печально лінкануть, тільки по воротарю хіба що. Знову ж таки, якщо ви подивитесь картки на старт, там є як і лінкануть, але, опять-таки, на старт то на старт, а в майбутньому це буде печально. Да, тут четверочка на слабій, удар хороший, який, який дриблінг є, тобто бігунок, це все прикольно. Жіночок ми не дивимося, знову ж таки, є Айозі, тут прям все хорошо, і четверочка на слабій, і удар, ой, і швидкість, і удар, і пас хороший, і дрібло, все прекрасно, але як Шатік говорив, можливо, у нього буде моделька. А можливо, моделька більше всього, що у нього була печальна, бо тому що це Вільярреал. Контора по-любому за ним не сильно буде слідкувати. Тому, б- можливо, він буде таким собі, хоча статки непогані, плюс зірочка на флангах. Тому тут, як то кажуть, тут або Ікітіки, або Кін, Опенда, наверное, Мімо і Айозі. Оце треба з цих трьох рейтингом вісімдесят три вам пригодиться. Їх саме легше, е, як то кажуть, лінкануть. Але є ще Очола, да, ну, блін, ви розумієте, що це Нігерія і Ліга Націй, і клуб, це прям анлак, але ж чотири плюс чотири пейс, да? Тому такий буде відосик для вас, рейтинг вісімдесят три, якщо ви не знаєте, кого додати, я повторюся вже тисячний раз, відосики на старт, кожна ліга окремо розділено, окремо вибрано самі кращі картки. Там вісімдесят, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят два, є багато хороших карток, і плюс вісімдесят три ви добуваєте свій складик. Якось так, з вами був zhemych, до зустрічі.